Добрий день, я Анастасія Каращенко. Вже 7 років я коуч і гештальт-терапевт у навчанні, ментор для коучів. І хочу залишити відгук про гру «Прокрастинація» та гру «Активація бренду» у Євгенії. Мені дуже подобається грати з Євгенією. Для мене ці ігри, які через підсвідомість працюють, і вони допомагають достатньо швидко віднайти шляхи вирішення моїх задач, за що я дуже вдячна Євгенії. І я направду раджу спробувати будь-яку з ігор Євгенії, які вона проводить, бо це дуже ефективний інструмент, який реально допомагає, який працює, він дієвий і він достатньо легкий, ну, в тому, коли ви як учасник проходите гру. І тому раджу кожному, хто йде до розвитку, до самопізнання, кому потрібно вирішувати задачі, і ви їх не можете вирішувати, а вам важко дається розуміння того, що ви хочете, або куди прийти, або є багато супротиву. Через гру це достатньо легко зробити. Тож бажаю вам удачі!